Всім привіт! Сьогодні готуємо львівський сирник. Це чудова ідея, коли ви маєте в холодильнику велику кількість сиру. Якщо він домашній, це взагалі буде просто супер. Сирник виходить неймовірно смачним та в міру солодким. Він обов'язково сподобається всій вашій родині. Для приготування знадобиться сир жирністю від 9%. Перемістіть його в миску та ось так лопаткою добре подавіть. Так вам буде потім зручніше пробивати його блендером. Після цього ви можете вже додавати наступні інгредієнти, а саме сметану, ось так. Потім висипаєте цукор та відправляєте сюди вже всі 3 яйця. Масу потрібно добре пробити блендером, вам необхідно досягти максимальної однорідності. В процесі вам потрібно буде ще додати ванільний цукор. Також не забудьте додати розтоплене та охолоджене до кімнатної температури вершкове масло. В результаті отримуєте ось таку гладку масу. Після цього додаєте манку. Пробивати блендером її вже не потрібно, просто гарно перемішуйте лопаткою до однорідності. Наступним і останнім інгредієнтом буде добре вимита і висушена родзинка. Також її добре перемішайте. Все, сиркова маса готова до випікання. Тепер потрібно підготувати форму. Всі пропорції напишу обов'язково в описі. Маєте підготувати ось таку прямокутну форму, застеліть її пергаментом. Викладати сир потрібно так, щоб не утворювались пустоти. Також вам обов'язково потрібно ось так гарненько розгладити сир по формі, щоб поверхня сира була максимально гладка.
Тепер ви відправляєте випікатись. Випікати потрібно в духовці з ємністю з водою. Після випічки відразу з форми не виймайте, вам потрібно залишити в формі, охолоджуватись приблизно на 1 годину. Після цього відправляєте на дощечку, далі охолоджуватись та стабілізуватись в холодильнику приблизно на 3-5 годин. Після цього, як воно охолодилось, підготуйте глазур. Розтопіть шоколад на паровій бані та додайте до нього рафіновану олію. Гарненько перемішайте, маса має стати однорідною. Перед тим, як покривати сирник глазур'ю, вам потрібно підготуватись трішки. Покладіть на стіл пергамент або ж харчову плівку, потім поставте отаку решіточку, перенесіть сирник і тільки після цього можна поливати сирник шоколадом. Старайтесь рівномірно шоколад розподіляти, щоб не було місць без нього і щоб скрізь приблизно була одна товщина. Тепер перенесіть знову на дощечку, відправте в холодильник для стабілізації шоколаду. І все, сирник готовий буде після цього. Все, шоколад стабілізувався, можна розрізати та куштувати. Добре смакуватиме з чаєм, я думаю, з трав'яним то взагалі буде просто супер. Ось такий чудовий вигляд має сирник всередині. Дякую за перегляд.